Вітаю! Харківщина, 9 квітня. Гуляємо садочком, відпочиваємо, відновлюємося. Яблуня майже відквітла. Отже, чим корисним можна зайнятися? Як боротися з головним нашим конкурентом на черешню та вишню з вишневою мухою, є відео на каналі. Пастки розвішені, решту ознак її вильоту пильнуємо. Тепер потрібно розібратися з конкурентами на яблука. Це така собі мила комаха, яблунева плодожерка, а також та сама тля та решта її подружок. І знову, так само як з вишневою мухою, дізнаємося про її життєвий цикл. Життєвий цикл яблуневої плодожерки – це два покоління на рік. Зимівля. Гусениця заляльковується в корі або в ґрунті і зимує. Вихід метеликів у травні-червні при температурі плюс 18, плюс 18 градусів. Перше покоління – травень-липень. Метелики відкладають яйця на листя та зав'язі плодів. Через 7-10 днів з'являються гусениці, які вгризаються в яблука. Гусениця харчується 3-4 тижні, потім виповзає та заляльковується. Друге покоління – липень-серпень. У теплі роки новий виліт метеликів. Цикл повторюється. Частина гусінь йде на зимівлю. А ще кажуть, що одна гусінь яблуневої плодожерки може пошкодити не одно яблуко. Який висновок можна зробити? Не один, а два, а в південних регіонах навіть три вильоти. Прослідкувати це важко, принаймні за моїм досвідом. От якщо діяти так, як проти вишневої мухи, то прийдеться заливати рослини хімією декілька разів протягом сезону з негарантованим результатом. Тому в даному випадку пропоную застосувати іншу тактику, а саме обробляти яблуню біопрепаратами. А що це таке? Біопрепарати – це засоби захисту рослини, створені на основі живих організмів, бактерій, грибів, вірусів або продуктів їх життєдіяльності. Вони використовуються для боротьби зі шкідниками, хворобами та навіть бур'янами, не порушуючи природну екосистему. Які переваги? Термін очікування біоінсектициду перед вживанням плодів 5 діб, біофунгіциду навіть одна доба. Друге, не потрібні респіратори, скафандри, рукавички, ну може лише окуляри. І головне, не шкодять не вам, не довкіллю, а отже можна обробляти частіше та не дати шкідникам навіть голову підняти. Недоліки. Нетривала дія, потрібно просто більше обробок. Препарати контактної дії, а отже змиваються опадами. Ефект біопрепаратів знижується під впливом сонячних променів.
Підсумок. Буде дещо складно обрати час та визначитися з кількістю обробок, але, як на мене, це ніщо порівняно з перевагами. Які препарати обрати? В Україні є достатньо авторитетні та перевірені виробники, як от, наприклад, БТУ Центр. Зайдіть на їх сайт, почитайте, самі зрозумієте. Я маю біоінсектицид Актоверм та біофунгіцид Фітоцид. Я буду робити бакову суміш з обидвома цими препаратами для того, щоб захистити рослину не тільки від комах, а ще й від хвороб. А для яблуні в період дозрівання плодів, принаймні в нашій місцевості, це дуже актуально. Тепер поради щодо приготування робочого розчину та проведення обробок. Друзі, прошу дуже уважно послухати, подивіться. Неправильно зробите розчин, неправильно будете обробляти, ефективність біопрепаратів значно знизиться. Коли починаємо обробки? Одна-дві особини на такій от клейовій пасті і через 7-10 діб потрібно буде вже обробляти. Я буду моніторити по Харківщині і викладу відео, коли саме потрібно буде починати обробки для нашої місцевості. Або починайте обробляти за 7-10 діб після того, як зав'язалися плоди. А далі маємо проводити ці обробки через 7-10 днів і так до збирання врожаю. Обов'язково потрібно враховувати чисельність популяції шкідника на конкретному дереві та погодні умови. Обробляти потрібно ввечері, бо біопрепарати дуже чутливі до сонячних промінів, особливо на початковій стадії їх дії. А також не забуваємо про бджол. Інсектицид, хоч він і біо, все одно небезпечний для бджіл. Потрібно очікувати десь добу. Тому бажано, щоб препарат все ж таки не потрапляв на ті рослини, які ще цікаві та приваблюють бджол. Друге, яку використовуємо воду? Обов'язково без хлору. Не можна брати воду з мережі, яка хлорується. Отже, або з кринички, або зі свердловини, або хоча б як мінімум відстояну. Бо хлор, який міститься в воді, може зашкодити нашим біопрепаратам. Ну і останнє. Коли ми використовуємо біопрепарати, то застосування прилипача, або якщо він, як він ще модно називається, ад'ювант, не просто бажано, а необхідне.
Це контактні препарати, і біофунгіцид, і біоінсектицид. Тому маємо забезпечити дуже якісне покриття усієї поверхні листя, молодих пагонів та плодів. Я буду використовувати 30D в консистенції прилипача ад'юванта. По-перше, рослинна основа. По-друге, він забезпечує зменшення так званого поверхневого натягу краплини води. І вода не збирається в краплинах, а розповсюджується по всій поверхності листя. Третє, він забезпечує зменшення ефекту змивання препаратів з листя та пагонів дерев через опади. Дуже важливо, прошу уваги, як робити робочий розчин. Починати потрібно саме з ад'юванта, з прилипачу. Бо в високій концентрації він теж може зашкодити нашим бактеріям, які знаходяться в наших біопрепаратах. Починаємо. Значить, згідно інструкції, на 10 літрів води, як у мене, потрібно додавати 50-100 мл 30D. Уважно наливаємо. Ось таку баночку з плотною кришечкою виливаємо. Далі водичка без хлору. Зливаємо залишки. Ще разочок. Тепер добре перемішуємо. Виливаємо в наш бак. Знову ж таки, залишки вимиваємо. В бак. Далі доводимо кількість води з прилипачом майже до 10 літрів. Ну, десь 8.
Далі можна промити наш мірний стаканчик, щоб вся кількість препарату була в розчині. Далі додаємо біофунгіцид. Нам для плодово-ягідних культур потрібно 10 мл на 10 літрів води. Ось у нас є такий мерний стаканчик. Беремо 10 мл. Так само заливаємо його в нашу баночку. Додаємо води. Без хлору, без хлору. Води без хлору. І тепер вже додаємо в бакову суміш. Таку саму операцію проводимо із інсектицидом відповідної кількості, а далі доливаємо до 10 літрів нашого вже готового робочого розчину. Все перемішали. Розчин готовий до роботи. До речі, цим розчином можна також замінити нашу другу обробку черешні та вишні від вишневої мухи. Там я пропоную використовувати препарат Proclaim, але він, хоч і біологічного походження, як зазначає виробник, але все одно більш шкідливий і для бджіл, і для навколишнього середовища. Отже, доглядайте за рослинами, використовуйте біопрепарати, це зберігає наше довкілля, наше здоров'я. Відпочивайте та відновлюйтесь в садочку. Миру вам та свободи. Критикуйте, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. На все добре.